Про зміни до бюджету Шосткинської міської територіальної громади доповіла начальниця фінансового управління Ольга Голушко. У першу чергу вони стосуються безпеки, оборони та життєдіяльності громади, зауважила вона.
Направлені на забезпечення діяльності закладів соціальної сфери громади. Даний проект рішення був розглянутий і узгоджений депутатами міської ради.
Зокрема, по управлінню освіти збільшені видатки на 1,5 мільйона гривень. Їх спрямують на заробітну плату працівникам сфери освіти.
3 мільйона 181 тисяча буде направлена на придбання комп'ютерного, мультимедійного та спеціалізованого навчального обладнання для створення осередку викладання навчального предмету захисту країни. Наше співфінансування складає 353,5 тисячі гривень. По галузі охорони здоров'я збільшуються видатки на суму 1 700 000 гривень для центральної районної лікарні для виплати заробітної плати і для придбання медикаментів.
По управлінню праці видатки збільшуються на закупівлю дров та на компенсацію за пільговий проїзд.
Крім тих дров для соціально незахищеної групи населення, допомогти придбати дрова – це само собою. А це ми виділяємо кошти для придбання дров, щоб положити їх в резерв, розсредоточити, щоб не в одному місці вони лежали, десь в Зеленбуді, десь у якомусь підприємстві, десь у якійсь установі, терцентрі, там, де ті котельні на дровах, їх вже у нас багато, більше 10, і зробити запас для людей.
В управлінні з питань надзвичайних ситуацій просять врахувати їхні потреби, а саме збільшити фінансування на матеріальний резерв для запобігання і ліквідації надзвичайних ситуацій, а також забезпечення заходів з евакуації.
Ці заходи є, але вони там практично без коштів, а потребують обов'язкового. Тому і ми просимо додати ці кошти.
У нас є доручення голови обласної військової адміністрації про допомогу в евакуації населення прикордонних районів, і тому я звертаю увагу всім надавати посильну допомогу всім, хто хоче скористатися хабом, хто хоче скористатися тимчасовим пунктом, де можна обігрітись, можна переночувати, можна отримати харчі, отримати транспортні послуги. Тобто ми, як громада, якій доручено допомагати в евакуації населення прикордонних районів, будемо надавати посильну допомогу.
Виділити матеріали з місцевого матеріального резерву на попередження надзвичайних ситуацій та на ліквідацію наслідків збройної агресії. Такі проєкти рішень озвучила начальниця управління з питань надзвичайних ситуацій Ольга Ткаченко.
Виділення матеріалів на захист об'єктів критичної інфраструктури, Ліквідація з наслідків збройної агресії, передача матеріалів, також допомога в паливо-мастильних матеріалах державному загону ДСНС України, Шосткинському райвідділу для ліквідації пожеж на території громади.
Ви знаєте, скільки було пожеж у всьому Шосткинському районі, і наш обов'язок допомагати їм, тому що горіло і продовжує горіти. І на цих вихідних були пожари, надзвичайно великі території, і не так просто все це. Я вам скажу, що і в 2 часа ночі працюють, і в 3 часа ночі працюють. Місто спить, я на вулицю глянув, темно. А хлопці між собою переписуються, туди машина поїхала, там треба люди перекинути. Потім сутками працюють. І безумовно, що ми зобов'язані їх підтримувати.